Хочу показати вам неймовірно круті дитячі светрики з новорічними мотивами. Вартує лише вісімдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті буде п'ятнадцять позицій, вартує лот тисячу двісті сімдесят п'ять гривень. Подивіться, вони йдуть як в упакуванні ось такому, так і без нього будуть. Зараз покажу вам поближче. Кольори будуть абсолютно різні, тобто презентації будуть абсолютно різні. Зараз покажу вам декілька із них. Ось такий класний сніговичок, вони дуже м'якенькі та будуть теплими. І дітям дуже сподобається те, що вони легенькі, будуть не обтяжувати їх, але при цьому будуть зігрівати. Розміри дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім та сто десять сто шістнадцять. Тобто буде три розміри в лоті. Ось такий новорічний. Ось такі класні новорічні, подивіться, з таким динозавриком. Нагадую, вісімдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті п'ятнадцять позицій, дуже класний, теплий, новорічний такий дитячий лот. тисяча двісті сімдесят п'ять гривень за весь. І щоб замовити його, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.